Отже, почнемо наш перший урок з такого, я думаю, відомого слова. Я зараз напишу на дошці. Слово чашка. Cup. Це англійське слово складається з трьох літер і трьох звуків. Тобто ось так воно пишеться, ось так воно читається, тобто вимовляється. Ось ці знаки в дужках – це знаки англійської транскрипції. Чому нема транскрипції в українській мові? Тому що слово як пишеться, так і читається. І, як правило, кожна літера передається звуком. А чому тоді немає транскрипції, наприклад, в французькій мові або в німецькій? При цьому, ось дивіться, я зараз напишу слово німецькою. Schreiben. При цьому, дивіться, ось перші три літери передаються одним звуком. Schreiben. Або французьке слово шоу. 5 літер, але тільки два звуки. І при цьому транскрипції нема. Тобто її не пишуть, вона не потрібна. Чому? А тому що в німецькій мові і в французькій мові є тверді правила читання. І людині, яка починає вивчати ці мови, достатньо їх заучити, вона зможе прочитати будь-яке слово. Там теж бувають якісь виключення, наприклад, от французьке слово «син». От часто в словниках в деяких пишуть транскрипцію. Чому? А тому що в французьких словах літера «С» в кінці слів не читається, не вимовляється. А тут вимовляється, читається, це виключення. Тобто ось іноді в словниках пишуть транскрипцію. І все. Тобто таких виключень дуже мало. В англійській же мові, ось дивіться, ось слово cup, чашка. Ось тут буква U читається, вимовляється за правилами, тобто в закритому складі, а закритий склад – це склад, який закінчується на приголосну, буква U читається як А, cup. І це за правилами. Але тут же, дивіться, я напишу слово Воно буде пізніше, зараз воно не потрібно. Слово put. І ця ж сама літера в закритому складі вже вимовляється як У, put. Або ще приклад, дивіться, слово read. Ось ці дві літери, літера E і літера A, читаються за правилами, тобто вони передаються одним звуком І. Але це ж саме дієслово в формі минулого часу пишеться так само, але вимовляється read. Тобто і вже в цьому слові правила читання вже не діють. Отже, знаки англійської транскрипції повинні знати всі, хто вивчає англійську мову. Знайти знаки транскрипції і їх відповідність українським звукам можна в багатьох джерелах, в тому числі ось в самовчителі English Elementary від артикля до 7 граматичних часів. Але повернемося до нашого першого англійського слова cup. Це не зовсім вірно. От я написав, а правильно ось так. A cup. Що це таке? A cup. Це неозначений артикль. Неозначений артикль в англійській мові походить від числівника one, один, і вживається з англійськими іменниками в однині, з англійськими обчислюваними іменниками в однині. Обчислювані іменники називають предмети, які можна порахувати. Чашка, стіл, книжка і так далі. Отже, правильно англійською мовою сказати чашка a cup. Чашка одна, тому вживаємо неозначений артикль. А, наприклад, іменник сніг українською snow, ось так пишеться, ось так читається, необчислюваний іменник. Сніг порахувати неможливо. І отже, тут ми не вживаємо неозначений артикль. Або зі словом water, tea, coffee. Ці слова будуть пізніше у нас. А тепер поговоримо про те, як більшість англійських іменників утворюють форму множини. Це дуже просто. A cup – чашка. Cups – чашки. A pen – ручка.
Pens. Ручки. A book. Книжка. Books. Книжки. Все дуже просто. Більшість англійських іменників утворюють форму множини за допомогою літери S. Є виключення, і ми з ними зустрінемось пізніше. Тепер давайте познайомимося з декількома числівниками. Ось я їх написав на дошці: 1, 2, 3, 4, 5. Як завжди, я вже сказав, я буду писати транскрипцію. Звертайте на неї увагу. 1, 2, 3. Ось так пишеться слово, ось так воно вимовляється. 4, 5. Я прошу вас, теж пишіть транскрипцію. А тепер давайте разом перекладемо ось ці слова, які я написав на дошці. І я вас запевняю, що через деякий час ми будемо разом і ви самостійно перекладати дуже складні речення. Але починаємо з цих слів. Отже, книжка. A book. Книжка одна. Вживаємо неозначений артикль. Книжки. Books з англійським іменником в множині артикль не вживається a. Дві книжки. Two books. Ручка одна. A pen. Ручки. Множина. Pens. Чотири ручки. Four pens. Чашка. Чашки. Cups. A cup, cups. П'ять чашок. Five cups.